Вітаю вас на каналі Sims 4 українською. Мене звати Юля, і ми продовжуємо серію відеороликів по makeover містян Генфорда Он Беглі, наскільки я пам'ятаю. І я, до речі, так і не змогла знайти інформацію стосовно того, як правильно пишеться Хенфорд або Генворд, тому що, як мені здається, правильно було Генфорд, тому що я бачила Стівен Гокінг, бачила Гемінгвей і дуже багато різних таких формульовок, але на більшості ресурсів пишеться російською і пишеться Хенфорд. А наразі ми мейковеримо Беатрис Девіс, яка більше схожа на Соломію або якусь, не знаю, Вікторію. І у минулому ролику я розповідала про сім'ю руденьких дівчат, які були вимушені втекти від свого аб'юзера <laughs> до містечка Хенфорд і переховуватися там. Так ось Беатрис також має руде волосся, але вона не причетна до цієї родини. А вона сама по собі народилась у Хенфорді дуже давно, живе там досить довго. Народилась у родині, де є 6 дітей, вона, відповідно, перша дитина і ще 6 молодших братів та сестер. Тому вона досить загартована стосовно всіляких там справ, пов'язаних з дітьми, пов'язаних з домінуванням, <laughs> тому що вона найстарша дитина, і батьки з самого її дитинства важко і довго працюють. Вона вимушена була рано подорослішати і доглядати за своїми братами та сестрами. Вона мені нагадує Фіону з серіалу «Безстижі», але більш-менш <laughs> не таку агресивну і круту. <laughs> Проста дівчина з простого села, яка ось любить через свій характер і через таку модель виховання любить влазити у різні неприємні справи, де часто вона або її друзі попадають у бійку або у якусь там ситуацію не дуже приємну для всіх. Вона вийшла заміж також досить рано за персонажа, якого ми теж сьогодні будемо мейковерити. Він є представником не слов'янської національності. Маленький спойлер. Відповідно, до свого такого способу життя вона так і не змогла потрапити на цікавий для неї факультет в університеті Бричестера і змогла тільки влаштуватися на роботу або доставницею вона підробляє інколи, або ходить там, де може заробити <laughs> Фріланс у селі, так би мовити. Вона дуже хоче поступити в університет, але, на жаль, зараз у неї на це немає жодних ресурсів, оскільки батьки вимушені доглядати за іншими дітьми, а чоловік в неї працює на ринку, де, відповідно, багато собі не заробиш. Вона також йому допомагає, вона також йому допомагає з цим, і будемо дуже сподіватися, що будемо сподіватися, що в них все вийде і вони зможуть заробити на те, на що обидва заслуговують. Ось так. Другий персонаж – це в нас такий собі Нік Фостер, який більше схожий на дядька Панаса, <laughs> дядька Дениса, не знаю, який спочатку взагалі хотіла зробити його таким якимось сільським депутатом або якоюсь важливою шишкою у раді, але чим більше і довше я робила з нього людину, то більше я розуміла, що він просто опинився <laughs> не в тому місці, не в той час. І він просто любить такий собі строгий стиль в одязі, любить ходити на ринок за покупками, і взагалі в нього вдома нічого такого з господарства немає. Він їздить у <laughs> АТБ на машині з села, відповідно. Він є заможним, не дивлячись на те, що він не має господарства, але він вже таки приїхав. Це, до речі, брат чоловіка першої сімки, тобто він також не є слов'янської національності і він, відповідно, не з міста Генфорд.
Можливо, вони щось заробляли за кордоном або відмивають кошти і переховуються зараз у Генфорді, також як і перша родина, але зараз він просто заліг на дно, собі потихеньку живе і є таким достатньо заможним чоловіком, і багато різних жінок з Генфорда воліють стати його подругою або дружиною, і у цій ситуації, можливо, він передивиться своє бажання, і у нього буде якась мотивація, і у нього буде свій стимул працювати у Генфорді, можливо, він залишиться тут надовго, адже цей персонаж планує поїхати з Генфорда якомога швидше, але зараз з невідомих для всіх, окрім Саманти, причин, він не може цього зробити. Наступний персонаж – це Дебра Томпсон, і як тільки я почала вимальовувати її образ і додала зачіску, яку я зараз ось додам тут незабаром, я просто, от, не знаю, <laughs> у мене був шок. Я якраз побачила те, що я хочу. Це просто вилитий торчок. <laughs> Я не знаю, як сказати аналогічним іншим способом. Вона просто виглядає як якась наркоманка, яка вже зав'язала давно з наркотиками і зараз тримається, хоче в неї, звісно, буває ломка, але вона тримається і все в неї починає налагоджуватись, але, можливо, щось зміниться незабаром. Я просто не знаю, це один із тих персонажів, яких я просто запам'ятала, і я точно буду її десь ще використовувати. Вона просто ідеально підійшла під те, що от як я її уявляла, такою вона і вийшла. У мене частенько буває таке, що я не можу уявити персонажа ну, достовірно, ось на всі 100%, але тут, коли я її побачила, особливо з цією зачіскою, я просто зрозуміла, це вона прям ідеально підходить. Також вона мені нагадує деяких персонажів з гри Walking Dead, рисовкою там були декілька дівчат, і ось це у них прям таке дуже схоже, не знаю, можливо, я знайду вам декілька кадрів і тут їх поставлю, але це не точно. <laughs> І через те, що я дуже люблю цю всю історію Walking Dead, мерці і так далі, то, відповідно, і цей персонаж мені просто дуже запам'ятовується. В неї досить проста історія, проста, як і вона сама. Дівчина у своєму житті повернула не на той шлях, і ось результат. Шкідливі звички, відповідно, до добра <laughs> не доводять.
Я вирішила також додати дідуся, адже, на мою думку, <laughs> мало дідусів — це погано. Це перший дідусь у Генфорді наразі, і у нього троє дітей і аж 9 онуків. Він найбільше підходить на роль Діда Мороза, і часто саме він відіграє цю роль, оскільки його дружина, мабуть, це буде наступний персонаж, його дружина, працює математиком у школі, і вона часто пропонує <laughs> на роль Діда Мороза саме свого чоловіка Ніколаса. І він якраз через свою бороду, через своє волосся, таке сиве, вже скоро побіліє, стає часто на цих міроприємствах саме Дідом Морозом. Він дуже такий веселий, простий і також мені нагадує всім нам відомого Кліма, але тут більш такий характер звичайний дідусь. <laughs> Є бабуся Божа Кульбабка, а ось це дідусь Божа Кульбабка. О, Рубі Мейфілд – це його дружина. Вона працювала вчителем математики, і зараз вона офіційно не працює, але оскільки у Генфорді немає іншої кандидатури на роль класного математика, її часто просять продовжувати заняття або приходити на заняття і, відповідно, бути вчителем у дітей, тому що просто не може знайти настільки класну людину. Це робиться, звісно, не офіційно, і вчителі, директор та школярі, їх батьки закривають на це очі, оскільки Рубі дійсно любить свою справу, вона може до будь-якого взагалі студента чи ученика, дитини донести інформацію, і тому <laughs> батьки не проти були, що ось у них буде продовжувати працювати така Рубі.
Хоча спочатку це був великий скандал, коли дізналися, що ось вона продовжує працювати, хоча не має на це права. Коли вона одного разу посварилася з учениками через те, що там була якась своя ситуація, вони посварились і діти розповіли батькам. Тож, коли вони хотіли навіть звільнення Рубі, <laughs> її не змогли звільнити повторно, тому що вона просто, вже звільнена. Так все і дізналися. Але зараз цей скандал вже відійшов на другий, третій план, всі домовились, всі поспілкувалися і вирішили, що буде краще, якщо Рубі продовжить навчання дітей, тому що просто не змогли знайти іншого, більш крутого кандидата. Хоча особисто мені вона <laughs> нагадує типову вчительницю англійської, яка уходить у декрет, тому що у Ніколаса і Рубі троє діточок, і <laughs> у мене особисто було так, всі мої вчительниці англійської уходили у декрет. Я не знаю, чому так співпадає у деяких людей. І, до речі, я обрала саме їй таке плаття, яке було у однієї з моїх учительниць у школі. Саме просто велика <laughs> довга футболка. І просто ось так вона ходила, і ніхто нічого їй не міг сказати. Я хотіла ще зробити їй фіолетове волосся, щоб вона прям на 100% <laughs> була такою стереотипною учительницею, або зробити плаття з квіточками. Але я подумала, що все ж мені жалко Рубі, бо вона гарний персонаж, і я справді досить довго думала над її історією. Також вона деякий час була вчительницею, заміною учительниці молодших класів, і вона має деякий досвід, <laughs> багатий досвід роботи з дітьми, тому вона також у цьому гарна людина. Наступний персонаж – це Коді Гарнер, який є чоловіком нашої Дебри. Це ось ця біла сімочка, яка третя у нижньому лівому куті. Вони схожі. Можу сказати, що вони <laughs> схожі. Він також виглядає як торчок або якийсь, не знаю, граф Дракула, <laughs> якому дуже-дуже погано. І Я насправді, коли робила цього персонажа, я продумувала історію, що ніби він такий якийсь бандит-невдаха з 90-х. Це не той тип, який ось прям такі круті, з пістолетами, з очками, окулярами, з окулярами там у кожаній куртці ходять. Ні, це просто такий ось чоловік, який всього боїться і при цьому каже всім, що він такий ось крутий. І він просто ховається у Хенфорді, тому що з його власного села, де він народився, його вигнали або виганяли, або поводилися з ним як з якимось відстійною людиною, і просто, ну, в нього не було іншого, буквально не було іншого виходу, як поїхати з того селища, де він і зустрів, ну, коли він приїхав до Генфорда, він там зустрів якраз Дебру. У них були спільні інтереси у наркотиках та інших різних штуках, і вони так зійшлися, покохали один одного, якщо це можна так назвати. І ось незабаром вони хотіли навіть завести дитину, оскільки вони, як вони вважають, ці сіми вийшли на такий шлях досить рівний, <laughs> можна сказати. Вони хотіли завести дитину, але, на жаль, Дебра не може мати дітей через те, що яке життя вона вела, на жаль, наразі вона не може завагітніти і, вірогідніше за всього, дитину вони не зможуть мати, але, можливо, вони собі заведуть дитину з будинку малютки. Наступна дівчина – це Тара Едісон. Вона... <laughs> Я от спочатку хотіла їй взяти якийсь інший скінтон, тому що вона мені якось прям на інопланетянку дуже схожа. І водночас вона просто дуже мила, не знаю, вона нагадує мені ту руду дівчину з першої частини. <laughs> Я прям тащуся, не знаю чому, просто ось ці оченятка, oh my God. Вона є сестрою. <laughs> Так, тут трохи Санта-Барбара, але я думаю, що ви зрозуміли. Вона сестра Коді. Це того торчка минулого, який приїхав у Хенфорд, бандит невдаха.
Вона його сестра, і вона поїхала з їх міста до Генфорда, також до свого брата, щоб з ним якось йому допомогти, можливо, емоційно, фізично, якось грошима, може, треба. Тому що вона дуже сильно його любить, і коли він поїхав з їх дому, вона молодша сестра, і Тара дуже тяжко це переживала, він посварився з батьками, з усіма, з ким <laughs> тільки міг посваритися, окрім неї, звісно. І коли вона подорослішала, вона змогла вступити до університету Бричестер. Хоча ні, Тара навчається у Фоксбері. І коли вона стала вже дорослою, Тара змогла поїхати у Генфорд до свого брата, щоб його знайти. І вперше, коли вона його побачила, то був дуже великий шок, тому що він був п'яний і сидів з Деброю десь там в барі. Вона <laughs> прямо побачила у досить поганому світі. І це був шок для дівчини, великий шок. Але все ж вона взяла свою всю волю і змогла перешагнути через те, що побачила. І все ж вона волає навіть зараз допомагати своєму брату, його новій дружині також, відповідно. І буде робити все можливе, щоб все було добре у їх родини. Це такий тип людей, люди-рятівники. Я думаю, ви не раз зустрічали таких. І останній, восьмий сім з досить невеликою історією. <laughs> Це чоловік першої рудої сімки. Той самий араб, <laughs> не знаю, як сказати. Це людина не слов'янської національності, і він, окрім того, що чоловік першої сімки, ще й брат другого сіма. Він зі своїм братом переїхав до Генфорда не досить давно. Навіть зараз ще невідомо, для чого вони приїхали, але коли я робила цього персонажа, мені ясно перед очима стояв образ того самого доброго якогось продавця мандаринів на ринку, <laughs> де написано з помилками на табличках вартість цих фруктів. Ось він мені нагадує цього персонажа, хоча деякі жителі Генфорда думають, що він причетний до синців на лиці його дружини, але це не так, тому що вона сама за себе постояти може. І він більше з тих, хто потребує допомоги, аніж навпаки.